І так, друзі, всім привіт, на зв'язочку, як завжди, Нестор. Сьогодні відео ми продовжимо заробляти з вами кошти в інтернеті. Як ви можете бачити прогресію мого балансу, він вже 477 тисяч гривень, при тому, що я закидав 250. У мене немає ніяких платних курсів, віп-каналів, підписок і так далі. Це все абсолютно безкоштовно, нічого мені платити не потрібно і так далі. Для тих, хто новеньких, рекомендую подивитися мої минулі ролики на ютубі, а ті, хто вже в курсі, як і що відбувається, приємного перегляду. Зараз продовжимо з вами заробляти. Поїхали. Поки я ще не ввімкнув запис екрану на комп'ютері, давайте я вам швиденько поясню. Дивіться, це перед нами ринок, не лякайтесь цих всіх ліній і так далі. Ми можемо з вами заробляти як на тому, що ринок іде вгору, так і на тому, що ринок іде вниз. Для цього у нас тут є дві стрілочки, два напряма. Собственно, стратегія заключається в тому, що я можу предугадати, куди піде ринок вверх і вниз, і на цьому заробляти буквально з повітря, можна так і сказати, кошти. Це називається валютний ринок. Все, в принципі, коротко пояснив. Зараз за комп'ютер детальніше все покажу свою торгову сесію.
І так, друзі, ми вже з вами за комп'ютером, але дивіться, який момент. Після того, як я записав це відео, я побачив, що в мене не пишеться звук, а скільки я кидаю всі отчоти в онлайн, тому я не можу перезаписати, тому що ніхто не зрозуміє, звідки в мене гроші, тому я це все зараз перезапишу звуком зверху. І так, дивіться, для роботи нам потрібно всього два сайти, це брокер і інвестінг. Ось по брокеру я вибрав Бінаріум, тому що він саме адекватний, нормальний, посилання на нього залишу нижче. От, і нам потрібен також інвестінг, це сайт, де ми будемо брати інфу. Ось, до речі, на рахунок Бінаріума є промо, бонус 911, він вам дасть плюс 100% до першого поповнення, тобто, умовно, ви закинете 10 тисяч гривень, а вам на баланс прийде 20 тисяч гривень. По мені це просто потрясний бонус для сайта. Ось, нагадую, що всі посилання на це я залишу в описі, також на мій телеграм, переходьте, щоб не потрапити на якийсь фейк. Далі у нас тут на біржі Бінаріума є два, так би мовити, рахунка, це реальний і учебний счет, тобто на демо-рахунку можемо тикати куди завгодно. Ось, наприклад, якщо ми натиснули стрілочку вверх і поставили суму, це означає, що якщо графік піде вгору, то ми заробимо кошти. Так само, якщо ми, наприклад, скажемо, що графік піде вниз, то ми також з вами заробимо кошти. Але якщо він піде в якусь іншу сторін, то ми, виходить, все програємо. Але ми будемо з вами торгувати на реальному рахунку. Сума буде ставки моя 10 тисяч гривень. Ми сьогодні з вами будемо планувати дійти до 470, ой, до <laughs> півмільйона гривень. Ось, я вибираю зараз валютну пару, це буде євро GBP. Але я її тут зараз відео скіпну, тому що вона мені показалась дуже сильно волатильною. Ось я обрав іншу пару. Волатильна, це означає, типу, скаче вверх-вниз, вверх-вниз. Це мені здалась теж волатильною, але я її обрав. Далі я переходжу на інвестинг і ввожу в пошук назву валютної пари. Далі натискаю теханаліз. І далі після цього я обираю одна хвилина. Одна хвилина, я бачу, що пише активно продавати. Це на демо угоди зайшли. Ось, якщо активно продавати, то я ставлю стрілочку вниз. Тобто сайт нам підказує на те, що графік наш на сайті піде вниз і ми з вами заробимо кошти.
Ось також я на відео вам показую, що нам підходить тільки активно продавати і активно покупати. Продавати і покупати нам не підходить, тому що сайт, типу, не на 100% впевнений, що буде якийсь рух. В даному випадку пише активно продавати, тому ми з вами натиснули стрілочку вниз. Ось, а покупати і продавати нам не підходить, тому що, ну, <laughs> краще ж з гарним відсотком заходити вінрейту, чим з маленьким. Ось, як ви можете бачити, якщо зараз графік зайде, то ми заробимо з вами плюс 8200 гривень, а якщо не зайде, то втратимо 10. Але працюючи по сайту, працюючи по цій стратегії, у нас все буде чітко, по крайній мірі в мене все чітко, і всіх людей, хто працює по цій стратегії, все чітко. Головне дотримуватись всіх правил, які я вам озвучу. Ось, ми зараз з вами заробили 8200 гривень. Давайте ще, напевно, зробимо одну угоду. Також я тут показую, що бачите, на кожному таймфреймі може показувати різні значення, тому нам обов'язково потрібно вибирати лише одну хвилину, оскільки ми торгуємо на короткосрочних зділках. Тобто ми не укладаємо угоду на час, на два, тобто ми просто тикаємо. Далі я обновив сторінку, подивився, досі пише активно продавати. Ось, і зараз я буду заходити знову вниз для того, щоб заробити ще кошти, дойти до півмільйона. Також важне правило цієї стратегії, якщо ми з вами програємо, то ми просто подвоїмо чи потроїмо нашу ставку. Я зазвичай роблю х2 і 5, ось, для того, щоб заробити і перекрити. Ось, тобто, якщо у вас баланс 1000 гривень, то також ставте дуже мало грошей для того, щоб у вас було на перекриття. Ось, зараз чекаємо результат цієї угоди. Якщо вона не зайде, то ми з вами перекриємо і заробимо, в принципі, кошти. Чекаємо, чекаємо, залишаються останні секунди і не зайшло. Ось, хоча зразу графік обвалився. Зараз я оновлюю сторінку, дивлюсь на одній хвилині, знову таки, щось довго вантаження, інтернет, напевно, о, активно продавати. Ой, дивіться, як у нас тут жорстко, жорстко сайт обірвався вниз, тобто не хватило нам буквально, не знаю, секунд 15. Тут я намагався якийсь скрін зробити, вам щось пожалуватися, але в мене щось тут не вийшло. Вот, тобто дуже жорстко обірвався графік, нам не хватило буквально кілька секунд для того, щоб заробити. Ось, але в цьому немає нічого страшного, тому що по стратегії, наприклад, якщо ви ставите 1000 гривень, ви програєте, то ви далі ставите 2500. Якщо ви програєте, ставите 5 і так далі. Тобто ви маєте ставити першу угоду свою максимально маленький відсоток від вашого балансу, тому що, бачите, в мене 500 тисяч гривень умовно на балансі, а я ставлю першу угоду 10 тисяч. Ось для того, щоб все успішно працювало. Хоп. І ця угода, якщо мене зараз заходить, то ми перекриваємо минулий мінус і заробляємо в плюс. Да, чудово заробили. Баланс майже 500 тисяч гривень, що не може не радувати. Це просто Потрясно, у вас на очах це все заробляю. До речі, для чого я це все показую, для чого я це роблю? Тут немає ніякого нічого сверхъестественного, я вам це показую просто тому, що я займаюся заробітком коштів в інтернеті, я хочу свою аудиторію, я хочу вести якийсь блог, я хочу перегляди і так далі. Так, тут я обрав вже іншу валютну пару, ввожу в пошук її назву на Investing сайт, нагадаю, всі посилання в описі ввожу. Далі по класиці натискаю теханаліз, далі натискаю одна хвилина. Активно покупай. Отже, я відчиняю угоду вверх. Ставлю для початку ставку 10 тисяч гривень згідно моєму плану і тисну вверх. Це означає, якщо зараз графік піде вгору, то я з вами зароблю кошти і мій баланс перейде в розмітку в 500 тисяч гривень. А з самого початку я закидав 250 тисяч гривень, тобто я вже зробив, виходить майже, ну зараз дізнаємось, зробив чи не зробив, X2 від свого депозиту, тобто більше 6 тисяч доларів так за 2 тижні. Я думаю, це дуже гарний результат. Ось, такі справи. Так, щось я тут показую, я не знаю, що я вам вже тут розказував. Напевно, щось розказував про те, що сайт нам показує на те, що графік буде рости, а ми довіряємо сайту. В принципі, таке. Ось також хочу вам нагадати, що підписуйтесь на мій телеграм-канал, тому що я там даю дуже багато інформації, дуже багато всяких звітів і так далі. Це якісь рисочки малюю непонятні. А тут я вже вам показую саму стратегію, що вона є в текстовому вигляді, і посилання на цю стратегію я залишу. Так, зараз у нас майже завершується наша угода. Цікаво, зайде чи не зайде. Якщо зайде, то ми з вами заробимо кошти і перейдемо отметку в півмільйона у вас прямо, прямо, прямо на очах. І що у нас, що у нас, що у нас? Бум! Баланс 504 тисячі гривень, друзі. Це просто фантастика. Ось, якщо що, реальний торговий счет, не демо. Ось ви можете все обновити, все дивіться, все працює, все чітко. Також виводить кошти без питань. Я це в своєму телеграм-каналі показую. Я виводив 40 тисяч гривень при вас, привселюдно. Ось. Тільки щось зараз в мене воно тут не вантажило. Таке буває, коли ввечері дуже великий наплив людей, потрібно просто обновити сторінку. Ось тут є дуже багато виводів, дуже багато речей, дуже багато балансів, я не знаю, платіжних методів, куди можна вводити кошти. Я в основному виводжу тільки на крипту, але з карти без питань це все можна виводити куди хочете, з виводом ніяких питань немає. Зараз завантажиться ось куча методів, куди можна виводити. Тому всім дякую за перегляд цього відеоролика. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, адже там я кидаю всі звіти, все показую, там все наше, так би мовити, ком'юніті. Тому ще раз всім дякую, всім до побачення.